Доброго дня, шановні друзі! Продовжимо нашу подорож історією музики. І сьогодні ми зупинимося на досить таки видатній постаті, завдяки якій всі ми знаємо ноти. І завдяки цій людині з'явилася сучасна нотація і взагалі можливість записувати музику, читати музику. Це італійський монах, бенедиктинець, вчитель співу Гвідо, монах, або його ще називають Гвідо Аретинським, завдяки місцю його народження. Точна дата народження Гвідо невідома, але вчені вважають, що це був початок 90-х років X століття, тобто приблизно 992 рік. Він народився неподалеку міста Ареццо, в містечку Помпоза, і там він почав своє служіння, був монахом, був співаком, і в Помпозі він, власне, і задумувався над тим, як полегшити учням вивчення музики, як скоротити час, тому що до реформи Гвідо музика була виключно усно-традиційною. Усною традицією передавали всі мелодії, всі антифонарії, були записані там лишень тексти. Це забирало, щоб вивчити, дуже багато часу. І ось Гвідо над цим задумувався, але його потуги не були сприйняті, і приблизно в 1025 році він вимушений був покинути свій монастир в Помпозі і переїхати до міста Ареццо і там продовжити свою справу, і таки вже там остаточно була сформована науково обґрунтована система Гвідо. Що ж вона собою являє? Ну, по-перше, Гвідо об'єднав традиційні латинські назви звуків зі складами, які можна було легше вимовляти, легше співати і таким чином легше читати, і почалася практика читання з листа. За основу цього звукоряда був взятий текст гімну святому Йоанну, до якого, як кажуть, Гвідо сам написав музику, і кожну наступну строфу потрібно було співати на ступінь вище. Перша, наприклад, починалася з ноти до, друга ре, третя мі і так далі. І початкові склади слів гімну і дали назву нотам складам. Ут, ре, мі, фа, соль, ля. Склад ут єдиний, який був закритим, але так співали до 16 століття, і лише в 16-му його замінили на відкритий склад до, що означало домінус, від домінус Господь. Нота сі нам звична, з'явилася також трохи пізніше, ніж її ввів Гвідо. Спочатку цю ноту співали як ті, а потім, щоб уже ця система була досконала, то Перші літери Санкте Йоганнес, якщо їх об'єднати, вийшло Сі. Далі ця система дійсно набувала удосконалення, і вона була прилаштована до зовсім уже сучасної системи нотації, яка була в 17-18 століттях. Окрім того, що Гвідо дав сучасні назви всім нам відомі нот, тобто заснував музичну азбуку, ставши таким своєрідним Кирилом з Мефодієм для музикантів, він ще й навчив учнів швидше читати з листа, тобто сольмізувати, одразу бачачи звуки, називати їх. Для цього він використовував свою ліву руку і вказівним пальцем правої руки він показував висоту тієї ноти, яку необхідно було взяти. Ну, приблизно ось таким чином це робилось. Ця система війшла як Гвідонова рука, і цією системою також користувалася ледь не до початку ХХ століття. Ще що зробив Гвідо, він ввів таке поняття, як лінійний нотний стан. Скільки там було ліній? Ну, як мінімум 4 було, і дві з них були кольорові. Червоним кольору лінія мала позначку F або Фа, на ній розташовувалась нота Фа. А ще одна лінія була жовта або шафранова. На ній розташовувалась нота Ля. Таким чином, записані ноти можна було справді легко і вільно читати. Завдяки Гвідо навчання бенедиктинських монахів співу скоротилося з 9 до, уявіть собі, до 2 років. За 2 роки люди могли бути musicus practicus, тобто музикантами практикуючими. Те, що музику вже можна було записувати, відкрило можливості і шляхи до композиторської творчості. Гвідо, окрім того, що він створив систему музичної нотації, дав назву, складову назву нотам, ввів поняття нотного стану і ключа. Він також залишив по собі 4 трактати з теорії музики, які стосувалися його системи. Самий ранній трактат – це мікролог. Далі був написаний ним пролог до антифонарія. На жаль, сам антифонарій, тобто музика, да, ця, яку він пояснював, не збереглась. Далі була віршована теорія музики, де Гвідо у віршах пояснював свою систему, і послання від невідомого звукоряду. Це був його останній твір. Тобто Гвідо для музикантів був і залишається всім прабатьком професійної музичної творчості. Я залишу гімн Ut queant laxis, гімн Святому Йоанну, щоб ви могли почути, звідки пішли ноти. І наступного разу ми вже поговоримо про справжніх композиторів епохи Середньовіччя. Бажаю удачі, гарного прослуховування, бережіть себе і до нових зустрічей.